Всім привіт! Вийшли ми на город, як завжди, незмінна моя помічничок мій. І дивіться, що вже я назбирала. Оце таке мале відерко, ну десь хай літрів три, може, назбирала таких дрібніших помідорів. Постараюся їх закрити. А з тих більших тут. І ось тут ще є. Зроблю аджику. Є вже перець. Чотири таких, дивіться, який гарний перець. Зроблю аджику. Ще лишилось позбирати. Ще позбирати треба огірки. Подивлюсь, що я назбираю. Тоді буду думати, що я з ними буду робити. Треба побачити, яких є, чи більших, чи менших. Може, ще заквашу. І ще хочу показати, які ті огірки, що там висять. Коротше, нічого з них не це. Я одного зірвала бомбочку, хоча я тут два дні вже нічого не рвала. Сонце, жара. І ось так. Ще декілька днів, як буде жара, то буде солома настояща. Ось там мали малину, то два дні не попідливали, то малина підсохла. Ну, я її вчора добре злила, то вона трохи ожила. І так, зараз ще покажу дині. А дині такі цікаві, тому що я там одне відео записувала, що диня огіркова, і вона була дійсно огіркова. А ще одну зрізали, вона була достигла, то геть така, як в магазині. То оце хай вони висять, достигають. Я тільки посадила два кущика, тут запливлося, що вой-вой-вой. Ну, то є. Ми вже дві з'їли. І ось тут ще є. Є така погода для динь, бо й дощ падає час від часу. І цю клейонку треба забрати, десь вітром затягло. І ці огірки. Ці огірки теж, це ну, якийсь не той сорт. Тому що о, він малий і вже починає жовтіти. І що ти з ним зробиш? День забула, і на третій, другий день, третій день він вже пожовтів. Так, Захар, оце в смітник викинь. І так, зібрала я вже помідори. Думала, що їх буде набагато менше, але їх тут досить є. Навіть є такі салатні.
Зараз їх треба буде розділити, що куди, і думати, що з ними робити. Думала, що вже буде менше, але ще є. І ще є маленьких. Трохи є, ще трохи буде. Якщо сильної жари не буде, то ще, ще щось наросте. Як буде сильна жара, бо я їх рано і ввечері підливаю, але коли плюс сорок, то сильно і нічого не допоможе. Це декілька в мене помідорів підігнило. Підігнило ті, що ту траву, що я підстелила, там вони порозлазились, там, де трави не було, то лежали просто на землі, то вони підігнили. А так, ну, там декілька штук, то не так і багато. А це хочу показати, який в нас є кавун. Не знаю, треба його вже попробувати, чи він, чи він добрий, чи не добрий. І тут ще є два. О, теж не знаю, як вони. Ну, цей краще, ніж цей. Але подивимось, може сьогодні з'їмо. Побачимо, як то буде. Ось така наше відео. Ось така історія. О, дивіться, як огірок заліз в сітку. А тепер як його звідти достати? Опа, ніяк. Але мені ці огірки чим подобаються, що навіть якщо вони величезні і грубезні, то в них немає насіння. Ну як, воно є, але нема такого, що сразу ти відчуваєш кожну насінинку, коли ти їсиш салат. Що ти можеш той великий теж взяти, просто почистити шкірку, бо шкірка тверда, і це собі їсти. Дивіться, які з цієї сторони диньки. Коли вони на сонці достигають, то вони нормальні. Запах, запах і смак огірка немає, коли вони дуже добре достигають. А перший раз ми попробували, то такий, як сказати, виражений був смак, смак огірка. Так що ось такі в нас урожаї. І таке в нас відео. А ще вам покажу, які в мене щось вийшло з тих пасинків, що з ними. Але деякі є, що схильні до хвороби. О, дивіться. Ці гарні, але листочки, може і від жари, може від хвороби, але я їх не кропила, тому що... А тому, що немає вже чим кропити. Вже не продається, вже не возить. О, тут є такі помідори. О, гарні.
Є жовті, але чомусь ось цьому всім нічого, але оцей почав жовтіти. Видно, на нього хвороба напала швидше, не знаю. Коротше, йому видно погано. Це думаю, чи взяти його просто вирвати з коренем і викинути, чи лишити, хай буде. Бо цим всім нічого так. Ну, у нас цей тиждень дуже жара. А ось ці, бачите, вже можна навіть зривати, тому що вони, вони є жовті. Вони вже повністю достигли. Це я пасинки відірвала з корінням, і вони швидше прижилися швидше. А ті, що без коріння, то бідніші. Краще, краще брати ті пасинки, які е, з корінням. Вони швидше. Ну, і так як в Україні нема такої жари, чи може ще десь хтось так експерименти хоче проводити, то якщо нема такої жари, як тут, того що не, не всюди ж так, що жара сорок градусів, то можна пробувати і так, то теж їм, ну, підійде. Ще якщо мати підживку, щоб підживити ще декілька разів, то буде добре. Ось така, ось така наша рубрика. Так що йдемо зараз до роботи. Всім гарного дня і всього вам найкращого.